Вітаю вас, друзі і гості мого каналу. Тема цього розкладу – що вам заважає рухатись вперед? Пам'ятайте, що в онлайн-розкладах тарологом виступаєте саме ви, коли, керуючись вашою інтуїцією, ви вибираєте те чи інше відео. Пам'ятайте, що розклад не повинен резонувати, онлайн-розклад не повинен резонувати з вами на 100%, тому що дивиться велика аудиторія. Але це і не значить, що ви нічого не почуєте корисного або важливого саме для вас. Налаштовуйтесь в першу чергу на ваші емоції, почуття, відчуття, які у вас виникають, коли ви прослуховуєте, чуєте певну інформацію. І вже, зважаючи на ці почуття та емоції, можете реагувати на ситуацію вашого життя. Отже, що заважає вам рухатись вперед? Рухатись, можливо, до вашої цілі, до бажаної мети. Що заважає рухатись вперед? Ця карта може говорити про те, що можливо, вам заважає рухатись вперед якась така дитяча поведінка, ваша дитяча поведінка. Прошу вас, не ображайтесь, а сприймайте цю інформацію більше як інформацію для роздумів. Що значить дитяча поведінка? Можливо, ви знаходитесь у якійсь такому становищі жертви, знаєте? Або і що таке становище жертви? Це коли просипається ваша внутрішня дитинка, яка хоче, так би мовити, на ручки, яка, можливо, втомилась жити або рухатись без якоїсь підтримки, або, наприклад, у вас сталася якась складна ситуація в житті, і ви не відчуваєте у собі сили рухатись вперед, бо вам не вистачає якоїсь підтримки. Тобто прокинулась ваша внутрішня дитина, яка бажає допомоги або бажає, щоб її пожаліли, обійняли, сказали слова любові, якось підтримали. Якщо ви за собою помічаєте такі прояви, такі бажання, То легалізуйте вашу внутрішню дитину тим, що знайдете людину, яку ви прямо зможете про це попросити, про ваше бажання, наприклад, якось вас підтримати, обійняти, сказати вам слова підтримки, не засуджуючи, не даючи ніяких порад. Також поведінка жертви – це коли ви можете обвинувачувати інших у своїх якихось життєвих ситуаціях. І вихід із такого стану буде те, що ви запитаєте себе, де у цій ситуації ваша відповідальність, дозволите собі і іншим людям бути самими собою, бути не ідеальними, дозволити в першу чергу собі бути не ідеальною людиною, дасте собі можливість помилятись, не знати всього на світі, не знати, в яку сторону рухатись в певний час, зробити якусь помилку, ну, умовно, скажімо так. І побути навіть, і дозволяти собі побути у цьому стані дитини. Просто легалізуйте її, бо за кожним станом жертви ховається певна ваша потреба. Знайдіть цю потребу, знайдіть свою відповідальність у ситуації, дайте собі можливість побути слабкою певний час, дайте собі якийсь термін і зробіть вибір, як ви будете чинити далі, куди ви будете рухатись, яку людину ви знайдете, чого ви хочете від цієї людини, що ви хочете від неї попросити, подумати, якщо вона вам відмовить, що ви будете рухатись далі, що ви будете робити в цьому випадку. І такою нетравмуючою якраз думкою буде про те, що якщо вам хтось відмовить у вашій потребі, ви будете шукати далі ту людину, яка зможе вам задовольнити вашу потребу. Або знайдіть сили в собі, якщо ви хочете від інших людей, щоб до вас проявили почуття любові, в першу чергу знайдіть цей ресурс у собі, дайте собі цю ніжність, турботу, любов, доброту і підтримку самому собі. Не звинувачуйте в першу чергу себе, Зрозумійте, що ви маєте право на ваші помилки, маєте право бути таким, яким ви є. І тоді ви зможете рухатись вперед. Давайте більше, можливо, розкриємо цю карту. З чим пов'язана ця поведінка, що сталося? Ця ситуація може, ця поведінка, ці такі ваші прояви можуть бути пов'язані з тим, що, можливо, ви тільки починаєте ваш життєвий шлях, або починаєте нову ситуацію, тобто ви починаєте якусь справу з самого початку. Є шанс або на якусь нову сімейну стабільність, або ви розпочинаєте якусь свою справу, новий бізнес, або ви пішли на нову роботу, і вам може бути важко, важко на цій початковій стадії. І саме з цією ситуацією пов'язана як прояв вашої внутрішньої дитини, коли ви хочете, щоб вам хтось допоміг, якусь підтримку дав. Давайте подивимось, якої підтримки ви прагнете, яка підтримка для вас була б найбільш гармонійною, скажімо так, найбільш дієвою, щоб вам справді допомогло. Показують короля жезлів, можливо, це якраз чоловік, який дасть вам цю підтримку. Такий, знаєте, запальний, людина-енергія, людина, яка швидко загоряється, багато робить справ, може надихати інших людей. Така яскрава людина, яка дає, можливо, якісь поради або дає можливості. Можливо, це якась людина з вашого оточення.
Можливо, ви розраховуєте, ну, можливо, на вашого чоловіка, або якраз ця ситуація пов'язана з сімейною якоюсь справою, і ви чекаєте цю допомогу, може, від вашого чоловіка чи батька, якоїсь близької людини. Або, можливо, це може бути людина, на яку ви працюєте. Давайте подивимось, якої допомоги ви хочете, якої допомоги хочете від цієї людини. Я скажу, що по цій карті, можливо, ви хочете якоїсь легкості. Легкості, можливо, у цій справі. Можливо, ви хочете, щоб гроші легко йшли до вас. Можливо, ви хочете, щоб просто у вас була людина, з якою ви можете після, наприклад, важкої праці, так, там, де ви дуже багато вкладаєтесь емоційно, енергійно, ви хочете, щоб була людина, з якою можна було б гарно і легко провести час, щоб розважитись, щоб не думати більше, як розважитись в плані розслабитись, щоб не зациклюватись там тільки на матеріальному, тільки на роботі, а щоб була легкість емоцій, такий, знаєте, грайливий якийсь стан, ну, щоб була така людина. Можливо, це людина, якийсь ваш друг. Якийсь ваш друг, який може вам дати отаку легкість у спілкуванні. Давайте подивимось, у чому ви можете знайти ресурс. Ресурс, щоб рухатись далі. Угу. Колесо фортуни каже про те, що ця ситуація не залежить від вас. Що щоб у вас щось вийшло, Вам треба довіритись Всесвіту. Десь там, за межами, можливо, саме вашого особистого життя відбуваються якісь події, які можуть вплинути на ваше теперішнє становище, але це від вас не залежить. Це від вас не залежить, і певний час вам треба просто чекати, займатися своєю справою і чекати. Ну, чекати в плані тому, не в тому, що сісти і чекати, а поставитись з легкістю до цієї ситуації, зрозуміти, що ви не можете якось на певні події повпливати, але й не значить, що не повинні нічого робити. Тобто займайтесь своїм життям. Якщо, наприклад, вам важко от по цій карті сонечко, можливо, вам... Ну, ця карта може слугувати як відповіддю вам, те, що знайдіть це тепло, це сонце, цей ресурс у собі, всередині. Ну, тобто пам'ятайте, що все одно, як не крути, скільки б людей нас не оточувало, то головна людина в вашому житті – це саме ви, це та людина, яка може вас підтримати, дати вам якийсь внутрішній ресурс. Тобто людина – це не просто якась тілесна там оболонка, а ще й великий дуже всесвіт, великий внутрішній світ. І якщо ви не можете знайти цей певний ресурс десь ззовні, шукайте його в собі, тому що там такий же великий всесвіт, також багато ресурсів у вас всередині. Давайте ще подивимось, що вам можна робити саме зараз, на що зробити акцент. Це що значить? Угу. Карта говорить, що зробіть певний вибір у сторону вашої мрії.
Вашої мрії. Ідіть за цим і черпайте ресурс саме у цьому, у вашій мрії. Те, до чого ви прагнете, от, наприклад, якщо це пов'язано з вашою якоюсь справою, з новою роботою, з новим починанням якимось. Карти кажуть, що не зберігайте спокій, такий холодний розум, холодне серце. І навіть якщо якісь події зараз вам недоступні, то ви все одно можете рухатись, а рухатись у сторону вашої мрії. Вашої мрії, можливо, якоїсь самореалізації, і знаходити рівновагу саме у цьому. Ось такий розклад на сьогодні. Дякую, що подивились. Пам'ятайте, що в будь-якій складній ситуації обирайте себе. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно і цікаво почитати, як резонує або вашу якусь життєву ситуацію, якщо ви хочете поділитись. І до наступних зустрічей!